Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в цей час для того, щоб пороздумувати разом над Словом Господнім. Отже, у релігійному житті є, певно, така солодка думка, солодка ідея, солодке таке розуміння того, що люди думають, що коли прийде останній час, що коли прийдуть труднощі, випробування, ми швидко поміняємо своє життя, ми швидко покладемо на місце те, що не встигли покласти, зробимо ті приготування, які ще не встигли зробити, і все у нас буде прекрасно, ми з радістю підемо зустрічати Ісуса Христа. Звучить гарно, звучить солодко, ну це обман. Ми повинні це розуміти. Я хотів би, щоб ми зараз разом прочитали Слово Боже і пороздумували, як нам слід готуватися до Дня приходу Христа. Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, шостого вірша. Опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч». Схопились тоді всі ті діви, йде мова про десять дів, і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть. Отже, ми бачимо, що коли прозвучав крик і коли прозвучало е, звернення «Ось молодий, виходьте назустріч», всі кинулися і виходити, а виявилася частина не готові. Не готові, коли вони вдалися до тих інших дівчат, які були готові, каже, дайте нам. Неможливо ми це зробити. Каже, ідіть і купіть. І коли вони вдалися до покупців, щоб придбати те, чого їм не вистачало, в цей час прийшов молодий, готові увійшли з ним на весілля, і двері замкнулися. Потім приходять і інші. І стукають, кажуть, це ми, це ми, Господи, відчини. Проте Господь каже, я вас ніколи не знаю. Тому, дорогі брати і сестри, ось ми бачимо на повчанні цієї історії, на повчанні цих слів із Святої Євангелії, що приготуватися до Дня приходу Ісуса Христа слід зараз, вже і тепер, не тоді, коли прийдуть вже труднощі, випробування, і ми думаємо, що у нас все швиденько вийде і ми все зробимо. Не зробимо. Якщо ми сьогодні, в час миру, благодаті, в час духовного спокою цього не робимо, то тоді нам вже буде не до цього, і ми не зможемо це зробити, враховуючи те, що ми з вами прочитали. І ще дещо із книги «Наочні уроки Христа». Раптово пробуджені від летаргії, йде мова про десять дівчат, вони усвідомлюють свій нужденний стан і благають інших задовольнити їхню потребу. Однак жодна людина не може заповнити духовну порожнечу іншої. Ніхто не може передати свій характер іншому. Жодна людина не спроможна наділити іншу характером, який є плодом дії Духа. Отже, ми бачимо, що коли прийде час, коли слід буде вийти на зустріч молодому, то ті, чий характер і чий життєвий досвід Належним чином приготовлені зустрічати Христа будуть готові. Неможливо свій характер передати іншому. Неможливо своє знання, розуміння, довіру до Господа комусь передати. Такого не буває. Це той досвід, який кожен з нас особисто повинен здобути в час приготування. Не потім. Не тоді, коли вже будуть народ Божий переслідувати, не тоді, коли вже вийде декрет і ми почуємо голос «Ось виходьте». Уже буде надто пізно щось міняти в своєму житті. Час приготування сьогодні. І якщо ми цей час сьогодні проспимо, якщо ми промаловажимо, якщо ми якісь інші речі будемо робити, а це відкладемо на потім, ми приречені. Ми будемо гірко тоді плакати і прийдемо сказати: Господи, це ми, це ми. А Господь каже: а хто ви? Я вас не знаю. І ще із цієї ж книги. Бути готовим зустрічати Господа не означає пробудитися, коли пролунає крик «Ось молодий!» І тоді збирати свої порожні світильники, аби наповнити їх. Тоді буде занадто пізно. Сьогодні час якраз саме для приготування. Сьогодні релігійна свобода. Сьогодні благодать Божа пропонується кожній людині. В кожного з нас є Біблія. Всі ми вміємо читати. Все, що потрібно для нашого спасіння, сьогодні відкрито і доступно. Тому кожна людина, яка цим моментом, часом скористається і зробить належні приготування, то буде готовою. Всяка людина, яка цього не зробить тепер, вона цього не зможе зробити потім, в останній момент. Така людина буде приречена на гіркі сльози і розчарування. Тому сьогодні, в час благодатній і в час мирний і спокійний, хай Господь дасть нам мудрості так розумно використовувати наш час, проживати наші дні на цій землі, щоби з радістю в майбутньому очікувати і зустрічати нашого Спасителя Ісуса Христа. Щоб ми потім не ховалися, не тікали, коли почуємо звістку «Ісус Христос гряде». Дорогі брати і сестри, хай Господь дасть мудрості і Дух Святий хай пробудить кожне серце, і нехай Господь буде з нами. Амінь.